Казка про Мурчика і зруйнований будинок. Жив-був рудий кіт Мурчик. Він був дуже допитливий і сміливий. Обожнював досліджувати нові місця, лазити по деревах і навіть стрибати по дахах будинків. Одного дня, гуляючи вулицею, Мурчик побачив щось дуже дивне. Серед інших будинків стояв зруйнований. Вікна побиті, дах провалений, стіни похилені. Біля нього стояла огорожа й табличка: «Небезпечно, не підходити». «Мяу, мабуть, там живуть привиди», – подумав Мурчик, – «або заховані скарби». І вже збирався пролізти під огорожу, як раптом з гілки злетіла сова. «Стривай, Мурчику», – зупинила вона кота. «Це небезпечне місце, туди не можна заходити». «Але чому?» – обурився Мурчик. У зруйнованих будівлях усе може впасти будь-якої миті. Цегла зі стіни, балки з даху, там є гострі уламки скла, цвяхи, навіть небезпечні гази. Якщо ти потрапиш у біду, тебе ніхто не почує і не зможе врятувати. Мурчик замислився. Він не боявся темряви чи павуків. Але сова говорила серйозно, і її слова звучали дуже правдиво. «А що ж робити, коли хочеш пригод?» – спитав він. «Є безпечні місця. Це парки, ігрові майданчики. Пригода – це прекрасно, але безпека найперше». Мурчик кивнув, ще раз глянув на зруйнований дім, зітхнув і пішов у парк. І хоча він не знайшов там скарбів, натомість знайшов нових друзів і провів весело день. Малята, навіть найцікавіше місце не варте того, щоб ризикувати своїм життям. Ніколи не підходьте до зруйнованих будівель. Завжди обирайте безпеку.